Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, це Мія і це Royal News. Не знаю, як ви, а я дуже сумувала саме за цим форматом, оскільки за місяць дослідження долі Меган Маркл у королівській родині я вже ледь не стерла об неї язик. Тож сьогодні поговоримо нарешті й про інших членів королівської родини. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Якщо ви думаєте, що я змушую Мію зніматися у блогах, ні, вона сама залюбки прибігає і знімається у них. Тож сьогодні обговоримо, як Чарльз в якості монарха вперше влаштував державний візит для президента ПАР, в яких тіарах на вечорі сяяли жінки, яким буде тур Вельських в Америку, та коли ж нарешті Сассекси видадуть свій серіал від Netflix. Розпочнемо, як завжди, зі справ державних, так би мовити, з новин, які стосуються старших членів королівської родини. Тож почнемо з Чарльза III. Цей тиждень був багатим на гарні події для нього. В парламенті депутатка від лейбористської партії Рейчел Максвелл активно просуває законопроект, згідно з яким Чарльз може отримати право, щоб позбавити королівських титулів його молодшого сина принца Гаррі та брата принца Ендрю. Цей законопроект дозволить королю позбавляти членів британської королівської родини титулів на власний розсуд або за офіційною рекомендацією уряда. Ця новина з'явилася після того, як король вимагав внести правки до закону про регентство, щоб призначити принцесу Анну та принца Едварда державними радниками, повідомляє Експрес. Законопроект мають розглянути у другому читанні в Палаті громад вже 9 грудня 2022 року. У лютому жителі дали мені зрозуміти, що хочуть, щоб принца Ендрю було позбавлено титулу герцога Йоркського після викриття його інтимного зв'язку з неповнолітньою. Я спробувала вивчити способи зробити це рішення можливим, проте без нового законодавства цього зробити не можна, каже депутатка Рейчел Максвелл. І додає, навіть королева, коли вона позбавила його всіх інших титулів, не змогла позбавити його герцогства. Таким чином, цей закон дозволить або монарху, або парламентському комітету позбавити титулів опальних власників цих титулів. Цитує видання Рейчел. Однак зараз немає жодних ознак того, що уряд збирається ухвалити цей закон, можливо, тому що сам король не хоче цього робити. Припускають, що Чарльз не хоче ще більше принижувати ані принца Гаррі, ані принца Ендрю. Якось так. А як думаєте ви, ухвалить уряд таки цей закон чи ні? На ваші думки я буду чекати у коментарях. Чарльз ІІІ – відомий зоозахисник і екоактивіст. І слава Богу, Я дуже його в цьому підтримую, бо він заборонив подавати у всіх монарших резиденціях фуагра, тобто страву з качиної або гусячої печінки. Я бачила відео, як бідних пташок годують. Це дуже насильницьке та жорстоке відео. Їм, вибачте, у горлянку запихують спеціальну трубку, а у трубку сиплять корм. Таким чином їх насильницьки годують, і за рахунок цього їхня печень та взагалі вони набирають більшу вагу, ніж потрібно їм за природою. От бачите, Мія також проти <laughs> того, щоб насильницьки щось робили з тваринами, так, моя крихітка? Давайте тільки без срачу у коментарях. Я знаю, навіщо люди займаються тваринництвом, але я зовсім не приймаю це, мені це не близько. Жодна жива душа не має помирати. Я ще не веганка або вегетаріанка, не знаю, як правильно сказати. Я не люблю м'ясо від природи, але поки що зовсім не відмовилася від м'яса, але я дуже хочу це зробити в майбутньому і припинити їсти м'ясо. Мені це не подобається ні зі смакових, ні з принципових поглядів на життя. Повернімося до Чарльза. Лист, який отримала організація «Люди за етичне поводження з тваринами», підтверджує, що заборона на фуагра діє в усіх королівських резиденціях, зокрема Балморал, Сандрінгем, Віндзорський замок, замок Гілсборо та Букінгемський палац. Відеозаписів болісного насильницького годування птахів достатньо, щоб викликати в будь-кого нудоту, прокоментувала віце-президентка британського відділення цієї організації Еліс Аллен, закликавши інших наслідувати приклад Чарльза III. Нагадаю, що Чарльз – давній противник фуагра, вживання якого він заборонив у власних володіннях вже понад 10 років тому. До речі, нагадаю, що у Британії існує заборона на виробництво фуагра, але на його продаж або імпорт поки що такої заборони немає, але я думаю, що згодом вона буде, не все одразу, бо Чарльз тільки от-от як став королем. Наступні новини стали головними на цьому тижні, оскільки король із королевою вперше влаштували державний візит у якості монархів для президента Південно-Африканської Республіки. На цій події зупинимося детально. Першими главу ПАР зустріли принц та принцеса Уельські в аеропорті. Для події Кейт обрала традиційну для себе сукню пальто та капелюшок кольору бургунді. А на її пальто ми помітили знакову брошку. Прикраса називається «Пір'я принца Вельського». Коштовність подарували леді Північного Вельсу, принцесі ще Олександрі Данській. Пізніше вона стала королевою Олександрою на весілля з принцем Вельським. Принцеси Вельські передавали прикрасу одна одній. У 1981 році королева матір подарувала брошку на весілля принцесі Діані. Згодом цю брошку носила Каміла, а тепер прикрасу передали новій принцесі Вельській. Зустрівши президента ПАР, всі Вирушили на парад кінної гвардії, де їх і зустріли король із королевою. У супроводі короля президент оглянув почесну варту перед тим, як приєднатися до каретної процесії в Букінгемський палац. От пощастило ж президенту ПАР, ще й каретами по Лондону проїхався. У Букінгемському палаці на royals та президента ПАР чекала виставка предметів з королівської колекції, які стосуються Південної Африки. Ввечері на всіх же чекав банкет, а ми ж з вами розглядали вечірнє вбрання жінок. Якщо ви щось пропустили або просто хочете дізнаватися першими новини про життя британської королівської родини, то обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал. Ми там щодня публікуємо новини, які стосуються royals. Ви завжди будете в курсі всіх подій першими. Тож, цей державний бенкет стався вперше за 3 роки, оскільки до цього всі такі заходи скасовували через коронавірус. А вже ж всі погляди були прикуті особливо до Кейт. Для виходу вона обрала білу сукню кейп від Дженні Пекхем, її улюблена дизайнерка вечірнього вбрання. Серед діадем вибір Кейт пав на тіару «Вузлики кохання». Саме в цій діадемі Кейт бачить якнайчастіше. Схоже, Кейт успадкувала таку ж любов до цього виробу, як і її свекруха принцеса Діана. Дехто з наших дописувачів у Телеграм був розчарований вибором Кейт. Дівчатам хотілося, щоб вона обрала якусь нову тіару, або її сукня виглядала більш такою відкритою, може більш романтичною. Але мені, наприклад, це сподобалось. Мені навіть Кейт нагадала королеву Іспанії Летицію. Вони, мені здаються, в цих образах дуже схожими. Ну і я не буду прискіпуватися до якогось вибору там Кейт, бо ми не бачили її в тіарі вже понад 3 роки. Тож вийшла і вийшла, і it's okay. <laughs> Добре, що хоч так з'явилась. Втім, якщо тіара та сукня Кейт більшість не здивувала, то брошка на сукні принцеси прикувала погляди, оскільки за чутками коштовність подарував Кейт ще принц Чарльз на її 40-річчя, тобто в січні цього року. Такий подарунок свідчить лише про гарні стосунки між родичами. Якщо ви хочете знати більше про королівські брошки, прикраси або тіари, то просто обов'язково маєте підписатися на наш телеграм. У нас там є окрема рубрика, де ми розбираємо походження, стиль королівських прикрас. А також, якщо вас цікавлять саме тіари, то ви можете подивитися ось цей випуск, підказка угорі. Я робила спеціальний випуск про королівські тіари. Ви обов'язково знайдете там історію походження, скільки де каратів, які камінці використовували, хто яку тіару з королівських дівчат любив носити, тож до перегляду ледь не обов'язково. Не можемо оминути і образ королеви. От її сукнею я більш незадоволена, ніж сукнею Кейт, оскільки, на мою думку, мереживо Жінкам, не вважайте за ейджизм, можна, на мою думку, власну, носити лише до певного віку. На мій погляд, на Камілі ось це мережево на руках виглядало, ну, не дуже. Воно не дуже підходило до її віку, мабуть. Але що я розумію, я ж не дизайнерка, тому буду сидіти тихесенько зі своєю думкою. На державному бенкеті королева консорт блищала у сапфіровому ансамблі королеви Єлизавети II. Приємно бачити, як Каміла носить коштовності покійної королеви та одну з рідкісних тіар. Графиня Весекська також з'явилася на банкеті, все було в її стилі: лаконична сукня, зібрана зачіска, невеличка тіара, просто не причепитися. Зауважу, що більше за жінок мені сподобався саме король. Чарльз, на мій погляд, дуже органічно виглядає ось на цьому фото. Видно, як йому подобається все, що відбувається, відчувається, що він немов риба у воді, йому подобається виконувати свої обов'язки. Ось що значить, людина довго чекала на таку посаду, поки їй дістанеться роль першої скрипки. Наступного дня президент ПАР відвідав сади К'ю інституту Френсіса Кірка в супроводі графа Весекського. У садах його високоповажності показали деякі південноафриканські рослини, які ростуть у садах, у тому числі національну квітку королівську протею. Пізніше в інституті Френсіса Кірка президент і граф побачили, як використовують технологію, призначену для діагностики інфекцій, в тому числі і коронавірусу. А потім вони зустрілися з південноафриканськими вченими та студентами. З державним візитом закінчили. Тепер поговоримо окремо про Кейт та Вільяма. Криштіану Роналдо розповів у сенсаційному інтерв'ю Пірсу Моргану, що отримав лист співчуття від королівської родини, коли світ дізнався, що його новонароджений син помер під час пологів. "Я отримав листа від родини королеви. Це дуже мене здивувало. Це було незабутньо", каже Роналдо. Тут ви можете мене спитати, чому я розповідаю вам про Роналду у розділі про Кейт та Вільяма. Я відповім, я просто переконана, що цей лист надіслали з ініціативи принца Вільяма, оскільки він є палким прихильником футболу та президентом футболу Англії. Тож, я думаю, він просто дуже сильно проникнувся історією Кріштіану і ініціював надсилання цього листа. Такий вчинок Вільяма свідчить лише про людяність його, про збереження якої так дбала леді Ді. Ну, що ми можемо сказати, їй вдалося зберегти це почуття у старшому синові. Йдемо далі. З'являється більше подробиць про майбутній тур Вельських в Америку. З 30 листопада по 2 грудня Кейт та Вільям перебуватимуть у Бостоні. Ця поїздка буде першою від 2014 року. Пара проведе кілька заходів у місті, а також візьме участь у церемонії нагородження премії Earthshot Повідомляє Daily Mail. Ця премія – дітище принца Вільяма. Премія є глобальною екологічною нагородою та присуджується 5 переможцям щороку. Вельські планують помандрувати Бостоном, познайомитися з історією міста та спробами побороти наслідки зміни клімату. Герцогиня Кембриджська та Корнуольська відвідає Центр розвитку дитини при Гарвардському університеті, який співпрацює з її власним центром раннього дитинства. Зараз ЗМІ не мають інформацію про те, чи планують Вельські зустрітися з Сассексами. Втім, американські журналісти припускають, що завдяки американському туру Кейт та Вільяму вдасться повернути прихильність американської публіки до королівської родини та затьмарити Гаррі та Меган. А що ви думаєте з цього приводу? Чи вірите таким прогнозам? Ну а тепер за традицією перейдемо до наших головних ньюзмейкерів, а вже ж до Гаррі та Меган. Пишуть, що вони отримують нагороду за протистояння расизму в королівській родині. Герцоги Сассекські здобули престижну премію Роберта Ф. Кеннеді за боротьбу зі структурним расизмом у королівській родині. Нагороду Гаррі та Меган вручать 6 грудня на гала-вечорі «Пульсація надії» в Нью-Йорку. Цього вечора нагородять і президента нашого Володимира Зеленського, повідомляє Мірор. Герцоги ж здобули нагороду за інтерв'ю Опрі Вінфрі, у якому розповіли про расизм у королівській родині. Вони знали, що якщо вони зроблять це, то будуть наслідки. Вони зазнають остракізму, втратять свою сім'ю, своє становище в цій структурі, і що люди звинувачуватимуть їх у цьому. Я думаю, що вони вчинили героїчно, пішовши на цей крок. Цитує видання слова кураторки премії та племінниці Джона Ф. Кеннеді Керрі Кеннеді. Знаєте, дуже цікава премія. Я от просто не дуже розумію, за що їх будуть нагороджувати, адже, по суті, вони отримують нагороду за те, що вони вийшли у публічний простір та сказали, просто сказали, не надавши жодних доказів, що їх цькували в королівській родині, що хтось там колись спитав, якого кольору буде шкіра у їхнього сина. Тобто немає жодних доказів, що такий інцидент взагалі колись відбувся. За великим рахунком вони могли його просто вигадати. І їх за це нагороджують серйозно. Тобто Україна не могла 9 місяців добитися від світу, щоб той визнав Росію спонсором, ви знаєте чого. Я спеціально не промовляю це слово, бо YouTube може заблокувати наше відео. Тобто ми про геноцид наших людей не просто говорили, ми досі маємо величезну купу доказів, фото, відео. До нас приїжджають слідчі, до нас приїжджають перші Члени уряду, там прем'єр-міністри, президенти. І ми 9 місяців добивалися того, щоб цю країну визнали тим словом, яке не можна називати. А тут Гаррі та Меган приходять до Опри, кажуть, що їх нібито цькували, і такі вже герої. Щось я в цьому світі не розумію. Радію тільки від того, що не розумію в цьому світі щось не тільки я, а ще й Пірс Морган. Він також не пройшов повз цієї новини. Боже мій, важко уявити двох менш героїчних публічних діячів в сучасній історії. Ось так висловився про нових героїв у боротьбі проти расизму Пірс Морган, ну і не можу з ним не погодитись. Втім, днями мережу розірвала ще одна новина від Сассексів. За чутками вони не дозволяють спілкуватися Чарльзу з онуками. Іншими словами, маніпулюють можливістю Чарльза спілкуватися з Лілі та Арчі, бо він, падлюка така, бачте, не хоче давати їм титули принца і принцес, і поки ці титули не надасть, онуків не побачить. Як пише преса, у свій 74-й день народження дідусь не зміг поспілкуватися з онуками навіть по FaceTime. Гаррі та Меган буцімто відповіли на прохання його величності відмовою. Про це з посиланням на New Idea повідомляє The International Business Times. А вчинок Гаррі та Меган засмутив короля та затьмарив святкування. Наскільки стало відомо виданню, не дозволяти Чарльзу розмовляти з Арчі та Лілі їхні батьки вирішили у відповідь на кадрові зміни в королівській родині. Те, що до переліку заступників його величності планують включити принцесу Анну та принца Едварда замість Гаррі та принца Ендрю. У них, тобто у Гаррі та Меган, лишилося небагато важелів впливу на королівську родину, але вони знають, що Чарльз хотів би підтримувати близькі стосунки зі своїми американськими онуками. Тож наразі є сумнів в тім, чи дозволять сасекські королю колись знову побачити дітей. Подейкують, що стосунки з онуками для Чарльза настільки важливі, що він таки може піти на компроміс та надати дітям титули принца та принцес. Схоже, що Гаррі та Меган не перед чим не зупиняються на шляху до своєї мети. Ну і вишенка на торті серед новин цього тижня – це те, що стала відома дата виходу серіалу від Netflix про Гаррі та Меган, і на реліз ми очікуємо вже 8 грудня. А спочатку Гаррі та Меган планували назвати свій серіал «Глави», проте згодом передумали і наразі тримають у великому секреті нову назву проекту. Пишуть, що реліз серіалу остаточно зруйнує стосунки герцогів із БКР, адже вони планують розказати всі деталі свого життя в Букінгемському палаці.
Ось такі от новини приготували БКР нам цього тижня. Сподіваюся, що вам було цікаво провести зі мною час. Дуже вас прошу лайкати і коментувати це відео, адже таким чином ви допомагаєте мені у просуванні цього відео і його побачить більша кількість людей. Якщо у вас є таке бажання та можливість, ви можете підтримати нас копійчиною. Всі реквізити під відео, ми будемо вам дуже вдячні. Але я ще раз повторю, це лише за вашої можливості та бажання. Тож, слава Україні! Боже, бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу, бережімо себе, цілую, люблю, ваша королівська блогерка. До зустрічі!